п'ятдесят два метри квадратних в районі Влохи у Варшаві. Це ідеальна квартира для особистого проживання для родини або пари. Ходімо, вам покажу. Отже, це був санвузол, а зараз ми переходимо одразу в спальню. Спальня у нас всього десять метрів квадратних, все дуже якісно зроблено. Це в нас партер, перший поверх. Це є великий плюс, так як тут є великий бонус, який я вам зараз покажу. Велика вітальня. Дивіться, яка вона простора. Тут ми ставимо телевізор, тут ставимо великий диван, там стіл, робимо класне планування та приймаємо гостей та друзів. А ось бонус, дивіться, друзі, це ось саме ось цей огродок, особиста територія, власна територія. Ми тут встановлюємо мангальчик, встановлюємо літні стільчики, лежаки і все, що завгодно. Загораємо та класно проводимо час. А тепер ходімо, вам покажу саму кухню. Кухня в нас також повністю вже встановлена. Тут вам навіть не потрібно буде замовляти її, тому що вона вже вбудована. Подивіться, тут навіть вбудований холодильник, посудомийна машина, духова шафа, індукційна піч та витяжка. Пишіть в особисті, організуємо перегляд, і завтра ви будете вже власником цієї квартири. І останнє, що хочу вам показати, це оцей просторий вхідний коридор. Ось тут ми встановлюємо шафу купе для ваших особистих речей. Пишіть в Директ.